Друзі, вас вітає компанія «Час Газу», і сьогодні у нас на встановленні автомобіль Renault Fluence 2012 року випуска з об'ємом двигуна 2.0. Блок керування вибрали для цього автомобіля MRC G01 на швидкісних форсунках MRC Solo і обов'язково фільтр у нас з відстійником MRC Crystal. А щодо редуктору, це MRC Compact, розрахований він до 250 кінських сил. Специфіка цих автомобілів полягає в тому, що тут торпеда знаходиться, в такій в них формі заокругленій, і кнопку фізично просто незручно змонтувати, вона в принципі не виглядати буде негарно. Тож ми вирішили з клієнтом зробити кнопку біля рычага відкриття капота, воно і виглядає естетично, і коли там за кермом сідаєш, їдеш, дивишся прямо на консоль, і кнопка якраз таки у нас по ліву сторону, дуже зручно. Щодо заправочного пристрою, вирішено було зробити його в бампері, так як кліренс у машини занадто такий низькуватий, під бампером було б взагалі тупо нереально її заправити. А тут дуже зручно і чорний на чорному, тобто чорний бампер, чорне заправочне. Балон ми, як завжди, встановили замість запасного колеса тороїдальної форми об'ємом на 52 літри. І, до речі, збільшили запас ходу цього автомобіля на плюс-мінус 300 кілометрів. Цей Fluence ми офіційно прокачали. Від компанії «Час Газу» також розширена гарантія у розмірі 5 років або 200 тисяч кілометрів пробігу. Ну і, друзі, якщо ви хочете прорахувати на ваш автомобіль, скільки стане установка, звертайтеся, залишайте заявки на нашому сайті і вам передзвонять менеджери. А з вами був Михайло, компанія «Час Газу» і Рено.